Світить сонечко привітне, небо гарне і блакитне, а на нім білі хмарки, промовляють нам вони. Пора вже прокидатися, гімнастикою пробудження займатися. Оченята відкриваємо і з подушкою пограємо. Я прокидаюсь, потягаюсь, всьому світу посміхаюсь. Як кошенятко я пограюсь, вліво, вправо покачаюсь. Хто це тут ховається? Мам, мій тато посміхається. Я подушечку візьму і дуже міцно обійму. Я подушку підійму і якнайдалі покладу. Я подушку підкидаю, вона весело злітає. Ура! Всі молодці! А тепер час вмиватися та снідати.